Всім привіт! Мене звати Істоміна Оксана, я акредитований гештальт-терапевт НАХТУ, студентка третьої сходинки і ведуча груп для співзалежних. Що таке психотерапевтична група простими словами? Це маленька модель світу, в якому безпечно, де учасники групи підтримують один одного, і при такій підтримці у людини з'являється можливість розкритися і бути собою. Саме завдяки безпечному простору у людини з'являється можливість розслабитися, довіритися, спробувати досліджувати комунікацію, спробувати нові ролі. Групова терапія – це регулярні зустрічі людей, об'єднаних однією темою, і такі групи проводить психолог. Для кого ж підійде групова психотерапія? Для участі в груповій психотерапії не обов'язково бути товариською людиною. Вона підійде як інтровертам, так і екстравертам. Групова терапія підійде тим людям, які хочуть зрозуміти свої почуття і навчитись розуміти свої потреби. Також навчитись захищати свої кордони і будувати здорові стосунки. Ця група підійде для людей, які хочуть підвищити свою самооцінку, навчитись конструктивно вирішувати конфлікти, покращити свої стосунки, сепаруватися від батьків, які хочуть звільнитися від страхів, стресів і інших неприємних станів. Також хочу додати, що групова психотерапія – це потужний сучасний інструмент для саморозвитку. Якщо вас зацікавила групова психотерапія, клікайте за посиланням, ознайомтеся з більш детальною інформацією і записуйтесь в нашу групу.